Розвідка попереджає, що Росія готує масований обстріл до шостого вересня. Основні загрози для енергетичної інфраструктури. До шостого вересня відбудеться масштабний обстріл.
Зараз подивимось. Так, до шостого-сьомого вересня, включно з цими датами, буде якийсь дуже масштабний обстріл. Чому масштабний? Шестірка мечів – це удар по повітрю.
Мгм.
А п'ятірка мечів – це смерть і трагедія.
Мгм.
Я казав, що двадцять сьомого двадцять восьмого будуть трагедії.
Мгм.
І вони стались. І я зараз кажу, що будуть трагедії, вони стануться, на жаль.
Мгм.
Але хотів би сказати, що те, що карти сказали, не єдиний тільки обстріл на, до цього часу. Там буде декілька обстрілів.
Обстріл буде кількома хвилями? Якою буде стратегія ворога?
Ну, от бачиш, карта часу, тобто з часом він обов'язково станеться, цей обстріл, ну, до шостого-сьомого.
Мгм.
Ну, вони будуть пускати у всіх напрямках для того, щоб П П О витончувалось на кожному напрямку.
Мгм.
Але вони справді розділять на три удари. Тобто один буде наймасованіший по Києву, який буде, інший буде по, по заходу, і друг, третій буде по півдню центру країни.
Мгм. Мгм. Мгм.
Страшні загрози для Одеси, Люба, і для Одеської області.
Мгм.
Місто у моря будуть бомбити дуже жорстко.
Мгм. Мгм.
Далі, ще у мене є попередження стосовно міста Дніпро. Ми зараз бачили попередні дні ці обстріли, я бачив теж їх. І я бачу знову ж таки <clears throat> Дніпро, Запоріжжя, Харків, Суми, буде страшний удар.
Для яких міст України найбільша небезпека?
Дивись, Люба, однозначно, що показує на півночі країни сіра, мир, королева жезлів, потужні удари.
Угу.
Що це за удари? Це удари по місту Києву. Це удари по Чернігівському напрямку, дуже сильні.
Угу.
І особлива увага – Луцьк, Рівне, Житомир. Теж будуть обстріли е, і сильні обстріли. Більшою мірою, як Луцьк і Житомир. Тобто в Рівному будуть прильоти, але менші. Я бачу, що це вже будуть удари по енергоінфраструктурі, а також по цивільному населенню для залякування. Стосовно півдня, знову місто у моря, це е, Одеса, також це будуть загрози для Миколаєва, це будуть сильні обстріли балістикою, шахедами комбіновано Дніпра.
Угу.
До речі, Люба, я казав, що будуть, тепер шахеди будуть прилітати в день.
Угу.
Вчора, на жаль, сталася ця вже атака. Вдень реактивні шахеди прилітали по Дніпру.
Угу.
Я бачу, що ворог хоче справді відправляти шахеди і вдень для того, щоб шрапнеллю вбивати величезну кількість людей. Тому що ще тепло, людей багато на вулиці, і там, відповідно, є шахеди з, роз... ну, з розривною частиною, які от, ну, з касетними боєзарядами. Але я бачу, побачив, Люба, у вісні таку ситуацію, що я бачив, як ці маленькі частини іржаві кладуться, тобто незвичайні частини.
Угу.
Тобто касетний боєприпас начинявся, ну я бачив у вісні, як збоку дивлюсь і, і бачу, що вони начиняють ці, ці шахеди касетні не звичайними запчастинами, які вони кладуть, а начиняють і ржавими гвоздями, різними крюками, різними от, ну, саме іржавими.
Угу. Боже, який жах.
І я бачив, як вони ці, цю іржаву, іржаву поверхню всеред, ну, всередині ці частини касетні, вони як сприскують столбняком.
Угу. Боже, який жах.
Тобто я б порадив, у кого від стовбняка, ну, від стовбняка не зроблено щеплення, повторити це щеплення, тому що ворог буде хотіти, ну, саме от вбити людей за рахунок цього.
Угу. Угу. Тобто воно ще буде отруєне.
Так, і відповідно я бачу таку загрозу для військових, тому що ворог зараз стане начиняти касетний боєзаряд будь-який а, і ржавими речами, е, які будуть також с- здоблюватись, е, е, здоблюватись вірусами.
Угу. Угу.
Е, Не вірусами, бактеріями стафілококу. Е, І знаєш, таке просто так не придумаєш, і таке просто так не насниться.
Угу.
Тобто це сили попереджають Україну і українців. Центр України, е, Вінниччина, Кропивницький, Полтава.
Угу.
Якісь обстріли. По Вінниччині, я думаю, що тут, е, тут Ладижин знову згадають, забутий.
Угу.
Я бачу так, що це по самій Вінниці.
Угу.
Е,
Кременчуг, що ти бачиш для цього міста? Ой-ой.
О, дуже жахливі обстріли. Е, Причому карта одна гірша іншої, і кінцева випадає карта Беліал.
Угу.
Це, е, по суті, чоловік смерті. Тобто є демон, який вважається чоловіком богині смерті, княжни смерть.
Угу. Угу. Угу.
Це Беліал. І, відповідно, він е, е, носій, е, носій руйнувань, носій е, ударів і так далі.
Угу.
Тому я так бачу, що по Кременчугу будуть удари. Е, Схід – це Харків, удари, це Суми удари, ну і міста Донеччини страждають і так, е, як і Херсон.
Угу. Угу.
Е, Хоча, до речі, раніше так не було. Міста Донеччини, навпаки, були дуже спокійні, тобто по них не гатили в глибинку, і люди там приїжджали в те Добропілля для того, щоб відпочити, щоб не, не чути взагалі жодних вибухів.
Угу. Угу.
І всі тривоги завжди були пусті. Ну, тобто ніколи нічого не летіло.
Угу.
Зараз все по-іншому. Захід України найбільша атака. Львів. От мені йде, що, що по Львову вони будуть теракти робити, вони будуть бити балістикою, тому що це зараз як друга столиця України, і вони хочуть понівечити, вони хочуть людей залякати.
Угу.
І, відповідно, після того, як там сталося там з Андрієм Парубієм історія, то е, на наступний день е, якийсь чоловік з, з автомату е, розстріляв людей біля кафе.
Угу. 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 Так, про це також писали.
Трьох людей. Так, е, я бачу, що це все одна єдина мета. Це робота спецслужб Р Ф, е, і вони, ну, мають на меті дестабілізувати ситуацію. Ну, ми взагалі з тобою, пам'ятаєш, ми дивились День Незалежності двадцять четвертого лютого, і я тобі казав, росіяни готують вбивства на День Незалежності.
Так, так, так.
І ці вбивства стались, просто вони стались пізніше. Закарпаття, ну дивись, я не знаю, як це розуміти, але по Закарпаттю теж ворог вгатить.
Угу.
Можливо, не до шостого-сьомого, можливо, до середини місяця вгатить.
Угу. Угу. Але робота тягнеться. Отже ж.
Угу.
Чернівецька область.
І навіть там буде.
Да, по Чернівецькій області вони спеціально будуть пускати великі зграї шахедів над областю.
Ого. Старкон. Старкон Хмельниччина.
О, ну там б- дуже багато ударів буде. Кривий Ріг ще спитаю. Кривий Ріг теж атаки сильні.
Чи буде великий наступ росіян восени?
Кінець е, серпня е, почнуться російські наступи.
Угу. Угу.
Ну, тобто вони розпочнуть осінній наступ. І вже про це написала е, Берлінська, я її не люблю.
Але вона а, іноді пише правду.
Але в... да, і вона написала, що от е, зі дня на день починається російський наступ на сході, осінній наступ.
Чи зможе Україна утримати ініціативу на фронті у вересні?
Люба, ну у мене гарні новини. Бачу повний провал, повне фіаско російської армії. Бачу, що вони е, в повній мірі зупинять, е, е, зупиняться, тому що Україна зупинить їхнє просування і у ворога не залишиться жодних шансів. <clears throat> Бачу так, що е, е, ворога чекає страшне. Е, Так само, як був провалений літній, весінньо-літній наступ, так само провалиться осінньо, осінній наступ.
Угу.
Е, Ворог не захопить жодне велике місто, е, не досягне жодного успіху.
Угу.
Навіть ба більше, я бачу, що е, тривалість оборони Покровська, Мирнограда і міст Донеччини подовжується. Ну, знову ж таки, я робив ритуал.
Угу.
Я робив ритуал, і ну, росіяни там е, терплять поразку, е, ми їх знищуємо. До речі, розумієш, е, прикол в тому, що у України вже F P V-дрони, які, ну, які можуть вбивати, да, росіян, у нас їх безліч вже.
Угу.
А чому? Тому що собівартість ударного F P V-дрона п'ятсот доларів, а подекуди може доходити до трьохсот доларів.
Угу.
У нас є, у нас є по чотири-п'ять F P V на кожного російського мерзотника, який перетнув український кордон.
Це вигідно.
Тому ми зараз бачимо на Добропільському напрямку, як витираються з лиця землі цілі, цілі батальйони, батальйони, оперативно-тактичні групи ворога.
Угу. Угу.
Просто нашими F P V.
Чи вдасться відкрити Львівський аеропорт і налагодити авіасполучення?
Може відкритися, але остання карта вказує мені на те, що, на те, що все одно якось з аеропортами не складеться.
Допомога С Ш А та союзників восени буде достатньою, щоб стабілізувати фронт.
Ну, я бачу, що допомога буде, нам буде важко, але ми все одно навіть самі зможемо закрити.
У Львові вбили Андрія Парубія, екс-голову Верховної Ради. Хто стоїть за замахом?
М, Яка тема?
Це, росі...
Цікава.
це росіяни і ось наказ особисто імператора зла Володимира Путіна, військового злочинця і терориста. Е, я хочу підняти цю тему більш широко, Люба.
Угу.
Ти знаєш, що мене, е, мене уособити з Порошенко чи з симпатіями до нього дуже важко. Але я хочу сказати, що мене дуже збентежило, коли я зробив на своєму каналі розклад на Андрія Парубія.
Угу.
І люди мені написали: а він не патріот України, він корупціонер, і добре, що він здох. Друге, це ніяка не Росія, це зробив Порошенко. Третє, всі тарологи кажуть, що це зробив Порошенко. У мене взагалі питання до всіх. Ви вважаєте, що громадянина України вбити у власній державі це є нормально? Чи якщо навіть він брав якусь е, взятку, ну, чи це є нормально вбивство цієї людини? Не по закону і так далі. Тим паче я хочу поділитися з глядачами, що е, в Верховній Раді немає е, бюджетної частини великої. У них є питання забезпечення Верховної Ради, потреби і так далі, але це невеликі гроші.
Угу.
Голови Верховної Ради, е, так, вони мають, е, мають гроші, все, але ну, не в тому обсязі. Ми бачили, як він виглядав. Він був в простенькій футболці. Це е, теж основний, основне питання, яке підняли люди мені, і треба це все пояснювати і роз'яснювати. У нас в Україні ніхто до сих пір не розуміє, ну, тільки одиниці людей. Я навіть про владу кажу, що влада не розуміє це поняття.
Не розуміють люди поняття путінської денацифікації.
Мгм.
Коли е, е, наші перемовні групи в двадцять другому році приїхали домовлятись з Мединським, ну, Арахамія і Мединський, да, то е, Арахамія каже, ну, приберіть цей пункт, тому що, ну, він просто дебільний, вибачте, тому що, ну, у нас є закон проти, ну, проти нац-, нацистської ідеології і так далі.
Мгм. Мгм. Мгм.
Тобто, ну, тому що ми не розуміємо взагалі, що це. Я пояснюю, що це. Денацифікація – це поняття ліквідації української інтелігенції з, з, з кіл політиків, з кіл культурних діячів, науковців, творчих людей і так далі. А чим одержим Путін? І я не розумію, чому люди це не розуміють, якщо він це заявляв відкрито двадцять четвертого лютого двадцять другого року. А, він заявляв, що повинні сісти в тюрму, тобто по російсь-, засуджені російським судом, або вбиті і ліквідовані всі ті, хто м, очолив Євромайдан, і всі ті, хто е, призвів до повернення там Януковича, да?
Мгм. Мгм.
Ну, з, з його, з його точки зору незаконної.
Не повернення, а зверження.
А, зверження, повернення я мав на, на увазі, да.
Мгм. Мгм.
І, ну, мета Путіна – це помста.
Мгм.
Путіну навіщо було вбивати Скрипалів? Скрипалі злили всю інформацію спецслужбам С Ш А та Британії набагато довше. І жили собі, вони вже не мали ніякої впливу інформації. Навіщо було вбивати Березовського, який вже не мав влади і впливу?
Мгм.
А навіщо було робити е, вбивство Ганни Політковської, якщо вона теж вже все сказала, вже все зробила, вже більше не могла нічого зробити?
Мгм.
Тому що Путіну важливі ідеологічні вороги. А Андрій Парубій, нагадаю, був комендантом Євромайдану. Це та людина, яка, яка ну, очолювала Майдан. Питання в символі. Для росіян дуже багато значить символ. І е, я навіть ба більше, е, ба більше скажу так, що росіяни готовляться вбити, це я побачив по картах, Тягнибока, це Турчинов.
Мгм. Давай.
Це Турчинов.
Так.
Це Олексій Гончаренко. Чому Олексій Гончаренко, пояснюю. А, тому що а, по путінських легендах саме він відповідальний за спалення Дому профсоюзів в Одесі.
Ну, це путінська легенда така, що це він організував спалення, спалення оцього Дому профсоюзів в Одесі другого травня. І про ліквідацію Гончаренко говорив особисто Путін двадцять четвертого лютого двадцять другого року.
Угу.
Він казав, що та людина, яка, яка ну, призвела до спалення Дому профспілок, повинна бути засуджена по закону або ліквідована.
Угу. Угу.
Путін прибув до Китаю з візитом. Відбулися зустрічі з Іраном, Туреччиною та Індією. Що важливе відбудеться у Китаї? Яким буде вплив цих подій на війну?
Знаєш, я бачу ці фотографії їхніх зустрічей. Я бачив фото, де він стоїть по центру, а Сі Цзіньпін стоїть праворуч,
Угу. Угу.
взагалі серед всіх лідерів. Я бачив те, як вони втрьох е, зустрічались. Я бачив ці фото, я зараз скажу, що я відчуваю. Ну, дивись, п'ятірка жезлів – це конфлікт і війна.
Угу.
А, вони е, Путіну дали отмашку, що ти повинен продовжувати війну до е, того, як ти отримаєш повну перемогу над Україною.
Угу. Угу.
Вони готові надавати економічну підтримку і військову підтримку тільки по блату і тихо.
Угу. Угу.
Тобто готові продавати зброю, поставляти комплектуючі, всіляко допомагати російській армії. На наших очах в Пекіні сталося створення осі зла.
Угу.
Тому що е, Північна Корея там, там Іран, там, е, відповідно,
Але там є Туреччина і Китай, е, і Індія.
Індія вісь зла. Індія вісь зла, і Нарендра Моді давно обрав, е, давно обрав Путлера і Китай.
Угу.
А, ну і там, е, там, звичайно, був Лукашенко. Тобто зборище ворогів світу, цивілізованого світу, там є.
Як тільки встиг.
Е, і ну, я бачу по картах, що вони погодились з тим, що треба продовжувати війну, і вони будуть підтримувати Путіна для того, щоб витягнути його з будь-якої жопи економічної. Ердоган там е, знаходився, він не в їх схемі, е, але він просто знаходився, тому що його країна знаходиться в цій організації шанхайській.
Угу.
Е, Тому на наших очах е, з- е, Путін зміцнився. Тому що це чудовий сигнал Трампу, що його політика по Путіну зазнала краху. Трампу потрібен був Путін та дружба з ним задля того, аби разом боротись проти Китаю. І зараз ми побачили, що е, план Трампа провалений, чому і пішла допомога американська.
Мгм.
Тому що е, він з Путіним не став, е, не став разом дірібанити Китай, а сталося навпаки.
Мгм.
У мережі ширяться чутки про поганий стан здоров'я Трампа. З'явились фото зі синцями на руках. Який насправді стан здоров'я Трампа?
Я бачу, що на безглуздій конспірології вони хочуть заробити просто собі великі рейтинги.
Мгм.
Але е, вони це роблять не на пустому місці, Трамп реально хворий.
Мгм.
І м, щодо хвороби Трампа є багато доказів цьому.
Мгм.
Е, Зустріч на Алясці і ноги Трампа, пам'ятаєш, да? Слонові ноги великі.
Мгм.
М, А це не просто варикоз, це не просто такі речі, а це також і тромбоз певний.
Мгм.
Тобто це дуже, дуже небезпечно в його віці. Те ж саме з рукою. Це ознаки того, що в організмі всередині відбуваються погані процеси.
Мгм.
Чи вплинуть проблеми Трампа на політику С Ш А щодо України?
Я бачу, що вплинуть, е, е, вплинуть позитивно, тому що Трамп, я розповідав, це коли людина е, під порчею від якоїсь людини чи групи людей, то ця людина починає заіскувати перед тим, хто зробив порчу підсвідомо.
Мгм. Мгм. Мгм.
Тому е, Трамп тепер вимушений буде перед нами стелитись і давати все-таки допомогу і так далі.
Мгм.
Ми ще його використаємо і виплюнемо.